Тому що підказують мені, що зараз ми можемо подивитися, що там на Дегтярівському шляхопроводі відбувається. Так, давайте ми.
Транспорту з, зі всіх сторін. Хочу нагадати, що ця, цей шляхопровод був побудований в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Без, за цей період часу жодного реконструкції чи оновлення не було. Він знаходився в аварійному стані, і цей проєкт ми реалізували максимально швидко, який був запланований за два роки. Ми встигли це зробити трошки більше, ніж, ніж рік. Зараз це найсучасніша розв'язка, яка відповідає всім європейським стандартам, і дуже радий її зараз повністю вже відкрити для транспорту. Ми півроку тому відкрили вулиці Дегтярівський рух транспорту, але зараз вже здаємо повністю розв'язки, клеверний, розв'... клеверний лісток так званий, де вже автівки можуть розвертатись, і вона вже повністю експлуатується. І кожен, хто може сюди проїжджати, пройти, проїхати, ми можуть оцінити, що вона зроблена для, в, за всіми вимогами ексклюзивності, з велодоріжки, в безбар'єрність, тобто зроблено все максимально, що стосується європейських стандартів сучасних розв'язок. Дуже радий презентувати зараз вже повному обсязі, і вона в експлуатації знаходиться всіми киянами, і хто приїжджає до нашого міста, і наше завдання також реконструювати на наступні розв'язки для того, щоб рух автотранспорту – це ключові артерії пересування по місту, наші транспортні розв'язки, вони повинні відповідати ключовим вимогам.
Які головні проблеми? Які головні проблеми?
Одну, одну хвилину.
Шляхопровід значно розширили на третину до сорока метрів. Наскільки це збільшило пропускну спроможність для автотранспорту?
По-перше, ми підняли на метр висоту цього мосту чи шляхопроводу. Це дає можливість ще більш безпеки і можливості транспорту проїжджати по цій розв'язці, це перше. На десять, майже на десять метрів довжина збільшилась проїзду. Це також ключові вимоги, які дають нам зробити окрему зону для проїзду велосипедистів, пішоходів, і зроблено відносно стандартів проїзд також і автотранспортом, і по цьому шляхопроводу також рухається трамвай, електротранспорт.
Тобто корків, заторів тут вже не буде ніколи.
На, на, на цій розв'язці ми пам'ятаємо, всі кияни, хто користується транспортом, пам'ятають великі кілометрові затори, які були в час будівництва, але зараз вже ніяких заторів нема, світлофори ми прибрали, і зараз рух транспорту без, рухається без зупинки.
Як ви взагалі оціните роботу забудовника? Наскільки вправно вони виконали те завдання, яке було поставлено перед ними?
Ми е, прийшли до того моменту, до того принципу, коли е, підрядна організація будує за свої кошти, після цього робить, подає акти виконаних робіт, проходить експертизу і тільки після цього отримує, після актів виконаних робіт і проходження експертизи, отримує оплату. Тому всі кошти відбувались за рахунок підрядної організації, яка виконувала роботи. Що стосується якості, експертиза дала всі висновки, тобто ця розв'язка буде працювати не десятки, а, я думаю, при належній експлуатації сотні років.
Ну, і ви частково вже відповіли, але тим не менш, які основні проблеми закриває ця розв'язка? Ось вона з'явилася, і тепер таких проблем не буде.
Ключова – це транспортна артерія. Артерія – це пересування по місту. Це і безпека, це і швидкість. Якщо потрібно пожежний, вона потрібно максимально швидко бути на, на місці, там, де е, пожежа. Якщо швидка, вона повинна без зупинки проїжджати. Якщо користуються люди, вони повинні сучасно, максимально швидко добиратися з точки А в точку Б, і в цьому напрямку розв'язки в місті Києві повинно бути. У нас дуже багато ще завдань в нашому місті для того, щоб його зробити більш комфортним для пересування нашим містом. І тому ми робимо навіть в цих складних умовах, в яких зараз знаходимося, все для того, щоб ті об'єкти, які знаходяться дійсно в критичному стані, відновлювати. І одним із таких прикладів є розв'язка тут на Шулявському шляхопроводі, на вулиці Дегтярівській.
Ви говорите про те, що ще є багато завдань у Києві. А скажіть, будь ласка, чи показалася робота, що це був складний міст, що у подальшому на цього підрядника так само можна положитись, якщо можна так сказати?
В першу чергу ми спираємось не на декларації, а на досвід компаній, на ті компанії, які спроможні, ті компанії, які мають потенціал зробити за свої кошти, відповідати фінансово. І якщо підрядник виконав свої роботи, роботи якісно, вчасно, ми розраховуємо, що такі підрядники повинні в наступних тендерах і конкурсах, які вони проходять, маючи свій досвід, вже реалізовувати проекти максимально швидко і якісно для потреб нашого міста.
Все, дякую.